Всім доброго раночку. Ми планували прокинутися о котрій? О восьмій сорок. Зараз <laughs> сьома з чимось.
Не, восемь. восемь семнадцать.
А восемь? А, ну просто я прокинулась у сьомій і зараз восемь. Коротше, пам'ятаєте, я вам показувала, що там в когось огород. Так от, там ще й кури й петухи є. І той петух, він почав гарланіть, я не знаю у котрій, ще було дуже темно. Це, напевно, десь, ну, п'ята, напевно, ранку чи четверта. Ось. І потім ще раз. І так кожного, кожний час. Кожний час він гарланив. Боже. Я в шоці була. Я думаю, що на наступну ніч треба буде закрити вікно і вимкнути цей кондьор. Бо, в принципі, не так уж і холодно було з відкритим вікном. Я була роздіта. А я полюбляю, щоб я була вкрита і навколо було холодно, а я така вкрита і мені тепленько. Так. Зараз будемо збиратися і йти на сніданочок.
Ми вийшли, щоб здати, ну, поміняти, поміряти інші кросівки. І ось я хотіла вам показати магазин AliExpress. <laughs> Прикольно, перше таке бачу. Але ми вчора трошки заглянули через вітрину, і там, типу, ну, все коштує досить дорого. Типу, <laughs> на AliExpress це можна купити за п'ять євро, тут воно вже за п'ятнадцять. <laughs> Ось. Ну, таке собі. І цей, мені дуже тут подобається. У нас тут скільки зараз градусів? Десь шістнадцять?
Ну, можливо.
Капець, це так класно. <laughs> Ми в якомусь раю. Ну що, <coughs> ми вже вийшли з магазину, я вирішила залишити, залишити свої кросівки. Е, ось тепер щасливо вже їх обула, ходжу. Вони дуже зручні. Типу, я наступаю, типу, на п'ятку, і воно, як знаєте, відпружинює отак. Дуже класні, дуже зручні. Е, ось, тому я щаслива. Зараз Макс пішов собі купляти, е, в нього ці проблеми з меніском на коліні. І він, йому потрібно вдягати таку спеціальну штучку, але він її не взяв з собою. І так як сьогодні ми підемо гуляти в гори, то, типу, треба йому його, ну, цю штучку вдягти, він пішов її купляти. А я пішла в магазин, купила нам водичку. Е, я купила дві, дві водички, Кока-Колу, е, бо коли я дуже сильно, знаєте, хочу пити, мені дуже сильно хочеться Кока-Коли, <laughs> я не знаю чому. Е, ось, коли я, ну, знаєте, там дуже багато гуляю десь таке. Е, ось, і мені в подарунок ще дали ось таку водичку з лаймом.
Е, я думаю, що це якийсь теж спортивний напій. На п'ятсот мілілітрів двадцять кілокалорій. Аж вітаміни тут якісь, а шугар два грами на п'ятсот мілілітрів. Ось такий напій. Ось, ну спробуємо, приємно, слухайте. Тим паче цей. Я накупила ото три, ну, три води, і я заплатила євро шістдесят. А кола стоїла євро, євро з чимось. Тобто мені вода обійшлася там декілька сантимів. Я була в шоці. Ось, зараз сиджу, чекаю на Макса. Ми знайш... Ми зайшли в Макдональдс, бо я побачила, що тут продають звичайне, типу, морозиво в ва- вафельному стаканчику. У нас такого вже давним-давно не продають. Тому я взяла собі, а Макс собі взяв якесь шоколадне. Паузу. Коротше, ми намагаємося дійти до... Типу, зробити хайкінг, який нас приведе в цей, на таке озеро, і це місце входить в ЮНЕСКО. І, типу, ми йшли по вказівкам, по картах, але тут реально непонятно. Типу, там воно показує, типу, сюди, але тут дім і парковка чиясь. Ну, типу, тут нема ніде пройти. І я взагалі не розумію. Ми трошки заблукали. Коротше, ми посиділи, подумали. Ми не змогли знайти щось таке, що, е, що нам би підійшло і по часу, і по важкості, так, ходьби. Ось, тому ми вирішили поїхати в те місце, де ми знаємо. Тобто ми знаємо і дорогу, і ми знаємо, що там гарно. Е, це безпрограшний варіант. Ось, а потім я вже, ну, зрозуміла, що коли ми сюди приїдемо десь на тиждень, може навіть більше, то тоді треба буде, ну, дійсно взяти і от пошукати місця, де можна ходити. Типу, я шукала от на зараз, так? Але, ну, це дуже, типу, ну, непонятно, куди йти, що робити. І ми були не єдині. Тут теж одна парочка, вони так само поверталися, як і ми зараз. Ось, а тут, подивіться, прям краєвид на всю Андорру Ла Велла. Ось вона.
Уся Андорра ла Велла. Він просто прийшов до мене і сказав, типу, давай, гладь мене. Рижулька, привіт. О, йому сподобалося. Вибач, у нас нічого нема з їжі.
Так вон там у него же до хера еды нахуй.
А, да, їх там подкармлюють. <laughs> Бувай, хай щастить. Ну що, ми на місці. Нарешті ми приїхали туди, куди хотіли, де гори. Ось. Дуже гарно. Ми тут рік тому були. Ось. Ну, по цій місцевості ми ще на машині проїжджали, бо в нас можна було заїжджати туди. Ось. І далі кемпінгу там ще така тропа, і типу ви йдете. Тут дуже холодно, як ви можете помітити. Ось. Кайфово. І дуже гарно, дуже-дуже. Ось, оце кемпінг, в якому ми зупинялися. А це домівочка. <laughs> Там в них хтось є. Вже. Не кемпінкару, але в палатках ще нікого нема. Ну, бо я так розумію, що дуже холодно для цього. Ой, яка краса, боже. Це ж треба було таке файне місце нам знайти. І бачите, тут є і з палатками. Ось це наше місце було. Там вже хтось цей. Ми зайшли спитати, типу, чи можна зарезервувати, бо я пам'ятаю, що минулого року я зарезервувала за буквально тиждень до приїзду. Ось, і цей, я зараз зійшла, тут е, вони французи, вони дуже класно розмовляють на французькій, тому дуже, дуже класно з, з ними комунікувати. Ось. Е, і цей, ми спиталися, вона каже, перший тиждень, у мене просто два тижні буде от від, відпустки. Вона сказала, перший тиждень вони не працюють, я така, ні. А другий тиждень так. Тому вона сказала, типу, треба швиденько зарезервувати, відправити імейл. Ось. Було б круто, звісно. Добре, що спиталися.
Ми дійшли до кінця путі. <laughs> Ось. Був дощик. Але нормально, було не холодно, бо типу йдеш і нормально. Ось, потім тут є ресторанчик, ми там посиділи, трошки поїли.
Кошка какая-то залетела.
От. Я бахнула аперольчика, Максима півка. <laughs> І зараз йдемо обратно. Е, ну, я казала, що ми трошки це поїли. Ось, але, типу, в мене промокла спина. Бо в нас була парасолька, але, типу, на спину капало, бо парасолька не дуже велика. Ось, і це я сиділа, і мене прям, ну, так, холодно стало.
Ага,
Хоча там був плед, але все одно спина мокра, і, типу, воно дуже продуває. Ось, Макс вообще футболочки. От, але дощик вже не йде, тому будемо йти пішки. Зараз зігріємося. Це колись була в'язниця, і це кімната, там, де затримували людей. Бачите, там вже є якийсь цей, чим прив'язували. Ну, чи до чого. <laughs> От, ми послухали, тут є така штучка. Ось. Да, потім тут пости... Ось. А ми йдемо туди. Ми з Максом все встигли зробити. Ми приїхали в номер, і я трошечки поспала, бо я прям я не могла, мене вирубило в машині. Дуже хотілося спати. Ось, е, потім ми пішли в басейн, в сауну, там почилили, е, потім зібралися, сходили вже повечеряли і зараз вийшли гуляти. Всім доброго раночку від двадцятитрьохрічної мене. <laughs> Сьогодні перше липня, в мене день народження. А, от. А, і ми знаходимося в Андоррі. <laughs> Це дуже класно прокидатися в свій день народження десь в готелі, відкриваєш тут гори. <laughs> Ну, спочатку мене цей розбудив пів, півник, але нічого. Таке враження, що ми в якомусь селі живемо, знаєте. Ось, але тут просто в людей город прям отут. От. І що ми вчора ще помітили з Максом, типу, ви, ти гуляєш, Андорра таке супер розвинуте місце, так, дуже багато гарних будинків, і просто там десь на горі е- Якесь таке, якась така хатинка, <laughs> знаєте, ось, і огороди. Ну, тобто люди, не знаю, чи там живуть, але мені здається, що це просто, типу, люди там не живуть, вони просто туди переходять і, типу, дивляться за там курами і за городом, бо там, ну, якась, ну, прям розвалюється таке, ну, таке враження, що там, ну, дуже таке не дуже гарне містечко для життя. Е, ось. Такі справи. Ми вже прокинулися восьма ранку, е, і будемо йти на сніданок. І будемо вже там думати, що будемо робити сьогодні. У нас в планах особливо нічого такого нема. Е, ось. Вчора ми находили двадцять кілометрів <laughs> по горах. У нас кріпатура в ногах тепер. Е, ось, не знаю, може кудись підемо теж в гори, може тут погуляємо, може зробимо такий якийсь мікст. Ось, ще хочеться теж в басейн сходити. Коротше, планів у нас дуже багато є чим зайнятися. Будемо. Я вже хочу їсти. Ось про що я кажу. Бачите, прямо от перед нами огород, і ось там ось це курятник. Я навіть бачила зараз там якась курочка чи качка. А, ось вон там там. От, бачите? Ходить. Ой. Ми приїхали на фунікульор, знайшли якийсь типу гарнолижний курорт, але туди можна зараз поїхати, ось та погуляти. Приїхали на паркінг, припаркувалися, і тут дивіться, який, який домик. Ось, бачите, мені дуже подобається оцей балкончик. І тут протікає річечка. Офігенно. Дуже мені подобаються такі домівочки. <laughs> Клас. А, ну добре. От, і ще мені прийшла зарплатня <laughs> першого липня. Це дуже класно. Я не сподівалася на це, бо в нас був, були проблеми на роботі, про, так як я працюю контроль де gestion, ось в відділі фінансів та бухгалтерії, я в курсі всіх справ. Ось у нас був... Е, ні, у нас були проблеми. Ось, і я не думала, що вона прийде мені ні сьогодні, ні завтра, але бачите як, на моє день народження <laughs> все прийшло. Ой. А ще я випрямила волосечко, ви помітили? Це було не заплановано. Я вчора просто після басіку помила голову, і типу треба було швиденько просушити, я просушила. Ось, і сьогодні вранці ми думали піти в басейн, я думала, потім вже зроблю собі накрутку, як я завжди роблю. Ну, просто висушую, і воно у мене кудряве по життю. Ось, і так, але так як ми в басік сьогодні вранці не пішли, я залишила такий.
Випрямлений. Ну що, куди нам?
Оборвется.
Максим. Ми зайшли в кабіну на підйомник. Мені страшно так, що капець. Ви просто не уявляєте. Я дуже боюся висоти. І це, звісно, трындець.
Мне кажется, мы замерзнем наверху.
Да, коротше, мені вже Макс віддав свою жилетку, <laughs> бо мені холодно. Ух ти! Капець. Дуже страшно. Ну, вже не так сильно. Там, коли воно дуже швидко ми почали підійматися, там було страшно, а так нормально. Ну що, ми приїхали. Купила ще одну кофту, бо тут дуже холодно. А, ось, не знаю, градусів десять, напевно, ні?
Не знаю.
Коротше, тепер в мене є андорська кофтинка. Мені ще знижку зробили.
Одиннадцать.
одинадцять. От.
А, вот смотри.
А, нас фоткали?
Нет. А, да.
О! Боже, який ужас.
Ладно.
Коротше, ми пішли, ми купили пас, тобто тут можна купити просто на підйомник, щоб піднятися на гору і, типу, тут гуляти. Він коштував десь двадцять з чимось євро, але ми заплатили тридцять два з людини, щоб мати якісь там activity. От, ми вже покаталися на такий, типу, паровозик. <laughs> Сідаєш, така машинка, і їдеш по горах. Це було дуже прикольно. Ми зможемо ще один раз туди піти. От, і я вже засніму, бо тоді я така, я таке сцикло, що мені було дуже, <laughs> цей, дуже хвилювалася, тому не знімала. От, наступного разу засніму. Ой, клас. Ми прогулюємося лісом, і тут е, спеці-, спеціальна стежка для дітей. Тобто є, е, бачите, як казка така. <laughs> Там можна на-, натиснути на кнопочку на різних мовах. Ось там воно буде розповідати. І тут, бачите, різні дії треба робити. Боже. <laughs> Ми йдемо в зава-, зворотньому напрямку, типу, стежка отак іде і типу вниз. А в нас навпаки, ми типу вгору премося. От. Трошки запихалися. Але дуже гарно. Мені вже навіть жарко.
Подивіться, тут мармоти. Оп, і в норку. Клас. Привіт! Ми прийшли в кафешку. Тут бачите, яка прикольна горка для дітей. Ось і тут вигляд на гору. Тут такі диванчики. Я ще спочатку думала, там будемо сидіти, а потім побачила диванчик. Ось, замовили чай, каву. У мене десерт, Макса <laughs> солене. Боже, тільки подивіться на це. Життя прекрасне, так, Максим? Ну, мені подарували квіточки. Тепер я ще щасливіша. От, але в цьому готелі я спустилася, коротше, там була черга на ресепшені. Туди заселяються якісь, я не знаю, клуб пенсіонерів. <laughs> Вони поки там робили цей чекін, я чекала. Підходжу, кажу, у вас є ваза? <laughs> Вони кажуть, ні, в нас немає, там напроти, типу, ідіть купіть. Там, де Макс купляв ці квіти. Ось.
Що це таке? Чотирьохзв'язочний готель, а цієї вази немає. Щось якось не предусмотрено. Тому Макс мені під цей.
Ну, чтобы не перевернулся.
Оп. І зараз підставимо. Ну от, супер. З подручних средств. Все, квіточки мої стоять в вазі імпровізованій. Подивіться, нам треба жити кожним днем. Ну, не чекати омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати. Ліна Костенко. В Андоррі. Дякуємо. Ми з Максом два, два різних типу людей. Нам вже принесли нашу першу страву. Мені принесли мою другу страву. І оця штучка, вона сама шевелиться. Бачите? Нас що було? Коли я останній раз знімала? Коли ми обідали тільки. Ми потім ходили погуляли, сходили по магазинам, накупили подарунків, накупили собі там де чого. Ось. Потім пішли, пішли в басейн, в сауну, на вечерю. І зараз вийшли на вечірню прогулянку, гуляємо парком, тут річка, поспілкувалися з Макса батьками та з Оскаром. Дуже класний в нас вечір. Тут дуже прохолодно, бачите, я вдяглася. Максим теж. Ой, він сам несе. Сам себе вигулює. Пам'ятаєте ту собаку, коли, е, яка сама себе вигулює. Так от, зараз повертаємося обратно, і мужчинка, який був з цією собакою, він такий відволікається від телефону, такий встає, такий, типу, а собаки немає. І він такий, типу, і пішов. І потім ми спускаємося і бачимо, що та собака підійшла до іншого пуделя, і вона там стоїть, там її гладять, вона така, типу, <laughs> кайфує. А чувак, знаєш, такий, типу, блін, а де моя собака? <laughs> Напевно, від жінки влетить сьогодні. <laughs> Ну ладно, піду собі. Такі, такі смішні, я не можу.